نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا.
Вітаємо! Сьогодні ми розкажемо про ковалентний зв'язок – один із найважливіших способів, яким атоми утримуються разом у молекулах.
Ковалентний зв'язок – це зв'язок, утворений за рахунок спільної пари електронів між двома атомами.
І саме завдяки ковалентним зв'язкам утворюються молекули, з яких складається більшість речовин на Землі.
Від води до білків. А тепер невелика історія про те, як атоми домовляються між собою.
Я атом водню. У мене один електрон, але потрібно два, щоб бути стабільним.
У мене те ж саме. Кажуть, якщо нас поєднати, можна стати щасливим.
Давай, я дам тобі свій, а ти мені свій. Створимо сумісну пару.
Так. Я оксиген, маю шість електронів на зовнішньому енергетичному рівні, але мені потрібно вісім.
Можу поділитися своїм.
І я теж.
Ось так утворюється аш два о, вода, у якій між киснем і воднем є два полярні ковалентні зв'язки.
Полярні?
Так, бо я тягну електрони трохи сильніше, я більш електронегативний.
Але ми все одно разом, справжня команда.
Уявіть, коли у мене не вистачає двох електронів.
І в мене також. Можемо поділитись двома парами, утворимо подвійний ковалентний зв'язок.
Так народжується молекула О два, саме завдяки нам усі живі істоти можуть дихати. Я маю чотири валентні електрони, можу утворити чотири ковалентні зв'язки. Хто готовий поділитися?
Ми готові!
Так з'являється метан, газ, який є частиною природного палива.
Усі наші зв'язки одна, одинарні, неполярні, ковалентні.
Ковалентний зв'язок – це спільне використання електронів між атомами.
Він буває одинарний, подвійний або потрійний, залежно від кількості спільних пар електронів.
Якщо електрони розподіляються рівномірно, зв'язок неполярний, якщо ні – полярний. Ось приклади.
Поехали!
Отож, ковалентний зв'язок – це не просто хімія, це про співпрацю.
Про довіру між атомами.
Про стабільність у спільних зусиллях.
Про баланс і гармонію.
Саме завдяки цим зв'язкам існує вода, кисень, білки, Д Н К, тобто саме життя. Разом міцніє ковалентний зв'язок. Дякую за увагу!
Що ви?
That's all.
Дякую.
Что вы там делаете? О, Вставай!
Я типа только один.
Вставай! В смысле?
Понятно. Отож, ковалентний зв'язок – це не просто хімія, це про співпрацю.
Про довіру між атомами.
Про стабільність.